Ймовірність того, що вас уб'є лемур у зоопарку, вкрай низька, але ніколи не дорівнює нулю. У березні 22-го року Роні Керол зайшов до вольєра з лемурами в Джорджії. Зі своїм 17-місячним сином Лоуренсом. Раптом лемур стрибнув на голову малюка, впиваючись гострими кігтями в обличчя й шкіру голови. Батько встиг відштовхнути тварину, але не раніше, ніж напад залишив глибокі рани на маленькому Лауренсі. Хлопчика негайно відвезли до лікарні, де медики призначили антибіотики, щоб запобігти інфекції. І хоча той випадок залишив на дитині шрами на все життя, людям у наступних 9 історіях пощастило значно менше. Відео містить кадри, які можуть шокувати. 3 серпня 96-го року мав бути звичайним літнім днем. Морозиво, непосидючі діти й батьки, що кричать «Не лізь туди». І раптом трирічний хлопчик втратив рівновагу, коли нахилився над огорожею вольєра з горилами в експозиції Tropical World у зоопарку Брукфілда. Коли батьки зрозуміли, що сталося, він уже пролетів понад 5 метрів униз. Від сильного удару головою він миттєво втратив свідомість. Поки з рани стікала кров, а повітря розривали крики нажаханих родичів і натовпу. На крики вже відреагували мешканці вольєра. 7 величезних горил повернули голови до джерела звуку. До непритомного хлопчика підійшла 150-кілограмова горила. Її звали Бінті Джуа. З суахілі це означає «донька сонця». Бінті було 8 років, і вона ніколи раніше не бачила людину всередині свого вольєра. На кілька довгих секунд натовп завмер, не знаючи, що наляканий звір зробить далі. Але на здивування всіх Бінті ніжно підняла хлопчика своїми сильними руками, понесла до службових дверей, де працівники могли безпечно його дістати, і спокійно відійшла назад. Дитину витягли, негайно доправили до лікарні й пролікували перелом руки та глибоку рану на обличчі, отриману під час падіння. Після інциденту Бінті Джуа стала міжнародною сенсацією. Її прояв турботи з'явився у газетах, на телебаченні й навіть у численних ток-шоу. Однак не кожна зустріч із твариною закінчується зворушливо, бо часом навіть найспокійніші створіння можуть зірватися, коли їх довести. 7 січня 9-го року 32-річний Джан Цзяо привів свого 5-річного сина до пекінського зоопарку, щоб, по-перше, показати йому панд. Хлопчик, міцно тримаючи іграшку, сяяв від радості, аж раптом вона вислизнула з рук і впала в траншею навколо вольєра. Хлопчик розплакався, і, як будь-який люблячий батько, Джан переліз через огорожу, щоб дістати іграшку. Він спустився майже на 3 метри вниз, не знаючи, що 110-кілограмовий самець панди на ім'я Гугу вже стежить за ним уважним поглядом. У ту ж мить Гугу кинувся вперед. Він стиснув свої щелепи на нозі Джана, вп'явшись зубами глибоко в м'язи аж до кістки, а потім схопив і другу ногу.
Доглядачі кинулися з жердинами, намагаючись розтиснути хватку панди. Але коли їм нарешті вдалося вирвати Джана, обидві його ноги були понівечені, і все це на очах у шокованого хлопчика. Зрештою, зоопарк оплатив перші операції Джана, але відмовився від будь-яких подальших компенсацій. Зрештою, він сам зайшов до вольєра хижака, відомого своїми нападами. У шостому році Гугу вкусив п'яного чоловіка, який переліз до нього в клітку і спробував обійняти. Через рік він напав на 15-річного хлопця, залишивши підлітка серйозними травмами. Якщо інцидент з Гугу можна було легко уникнути, якби не людська необережність, то наступний випадок не був ані випадковістю, ані нещасним збігом. Травневого ранку 16-го року Франко Феррада написав листа, сповненого слів про Бога, спасіння та жертву з грубими малюнками левів на полях. Поклавши його в кишеню, він самотньо вирушив до метрополітанського зоопарку Сантьяго. Спершу він не привертав уваги, звичайний відвідувач, що купує квиток, аби подивитися на тварин. Але те, що він зробив далі, шокувало всіх. Феррада виліз на заборонену платформу над вольєром левів. Він зняв із себе весь одяг і прокричав приголомшеному натовпу: «Бог мене захистить! Це моє призначення!» А потім стрибнув прямо до хижаків. До чоловіка підступили два дорослих леви, самець і самиця, вагою 200 і 140 кілограмів. Спочатку їхніми діями керувала лише цікавість, вони стежили. Переломний момент настав, коли Феррада підняв руки вгору і закричав. Першим ударив самець. Він збив чоловіка з ніг і вкусив у груди. А вже за секунду левиця роздирала йому ногу. Із силою укусу, що трощить кістки. Леви перетворили його тіло на шматки. Знерухомлений під їхньою вагою Феррада був приречений. Тим часом доглядачі намагалися хоч якось зупинити напад. Направляли струмені води із шлангів, жбурляли м'ясо, щоб відволікти левів, навіть стріляли транквілізаторами. Але нічого не спрацювало. І що ще гірше, одна зі стріл потрапила прямо у Ферраду. У підсумку не залишилося жодного іншого способу врятувати людині життя. Працівники були змушені прийняти страшне рішення, вони застрелили обох левів. Ферраду витягли з вольєра ледве живого, з глибокими ранами по всьому тілу й затуманеною від транквілізатора свідомістю, але живим. Та замість полегшення публіка оплакувала двох здорових левів, убитих лише тому, що чоловік вирішив увійти до їхнього вольєра і назвати це своїм призначенням у прощальному листі. І що неймовірно, цей випадок був не єдиним, коли хтось свідомо стрибнув просто в обійми хижаків. У Страсну п'ятницю 10 квітня 9 року 32-річна Менді приїхала до берлінського зоопарку наодинці. Але замість того, щоб дивитися на тварин чи фотографувати, вона перелізла через паркан, протиснулася крізь колючі кущі і видерлася на стіну вольєра білих ведмедів.
За кілька секунд під час годівлі вона просто стрибнула вниз. Щойно вона з шумом впала у холодну воду. Четверо дорослих білих ведмедів розвернулися, і миттєво один із них кинувся вперед, вп'явшись свої щелепи спершу в її руки, а потім у спину. Натовп вибухнув жахом, дивлячись, як Менді б'ється в закривавленій ямі. Її крики заглушали все. Всього хвилини відділяли її від рішення піти з життя, але інстинкт виявився сильнішим. Тепер вона боролася за кожну секунду, сподіваючись на неможливе. Працівники діяли миттєво, кидали шматки м'яса, щоб відтягнути ведмедів, і рятувальні круги, щоб дістати Менді. Після кількох відчайдушних спроб їм нарешті вдалося витягнути її. Вся в ранах та крові, ледь тримаючись при тямі, Менді була доправлена до лікарні. Її руки, ноги й спина були понівечені глибокими укусами, і все ж вона дивом вижила. Представник зоопарку відмовився встановлювати нові загородження, підсумувавши це однією фразою: «Жодна стіна не зупинить того, хто вирішив падати». І в цьому була своя гірка правда, адже іноді смерть чатує зовсім поруч, буквально за кілька сантиметрів від рятівної огорожі, як це сталося в нашій наступній історії. Джоан Кабан була не просто відвідувачкою зоопарку Дарлінг Даунс, вона була частиною його життя. Її сестра була співвласницею цього сімейного притулку у сільській місцевості Квінсленду. Та 6 липня 25-го року ілюзія дружби розбилася об сувору реальність. Прокинувся чистий тваринний інстинкт. Того дня зоопарк був закритий для відвідувачів, тож лише персонал працював на території. Джоан мала доступ до ранкового огляду левів, який включав прибирання вольєрів і підготовку їжі. Коли доглядачі перевели левицю до утримувального сегменту, Джоан нахилилася до неї, щоб роздивитися зблизька. У ту мить левиця кинулася вперед через вузьку щілину між ґратами. Її кігті зачепили рукав Джоан, а щелепи зімкнулися на руці нещасної жінки. Джоан закричала від болю, коли за лічені секунди левиця роздробила її кістки і мало не відірвала шматки плоті. Доглядачі миттєво кинулися на допомогу, використовуючи спецзасоби, щоб відтіснити левицю. Її рука була в жахливому стані, трималася буквально на шматках шкіри. Її терміново доправили гелікоптером до лікарні принцеси Олександри в Брисбені, де хірурги годинами боролися за те, щоб урятувати кінцівку. Зрештою, у лікарів залишився лише один варіант – ампутація вище ліктя. Джоан жодного разу не дорікнула левиці. Вона прийняла те, що сталося, сказавши лише «вона просто повелася як тварина». У відповідь зоопарк негайно посилив протоколи безпеки, укріпив огорожі, розмістив чіткіші попередження та обмежив доступ персоналу під час переміщення великих кішок. Адже як ще захистити людей, якщо кожен крок уже кричить «не підходь надто близько». Наступний чоловік теж проігнорував це попередження, попри те, що сам працював у зоопарку. 29 грудня 2021 року в Неаполі, штат Флорида, надійшов дзвінок у 911.
Help me! Help me, I'm at the Naples Zoo. Help me, please, I'm at the Naples Zoo. Please help me.
Okay, what's happening?
I'm being attacked by a tiger. Please, please, please.
Чоловічий голос кричав: "На мене напав тигр". Це був 26-річний Рівер Розенквіст, прибиральник, який працював у зоопарку Неаполя на півставки. Розенквіст переліз через майже метрову огорожу і зайшов у заборонену зону, чітко позначену написом «Тільки для уповноваженого персоналу». Потім він просто підійшов до вольєра Еко, восьмирічного малайського тигра, одного з усього лише 200, що залишилися у світі. Розенквіст просунув руку крізь сталеву сітку, ймовірно, щоб погладити звіра. Та реакція Еко була блискавичною. Тигр зімкнув щелепи і рвонув руку всередину клітки. Чоловік кричав про допомогу, але його ніхто не чув. Сам на сам із диким болем і жахом він знайшов у собі сили дістати телефон і самотужки набрати 911. На момент приїзду поліції тигр продовжував тримати руку Розенквіста, оскільки аварійна бригада зоопарку, яка мала доступ до транквілізаторів, вже покинула робочі місця. Поліцейські були змушені діяти радикально. Щоб урятувати чоловіка, вони застрелили одного з найрідкісніших хижаків на землі. Влада назвала це трагічною необхідністю. Але зоозахисники і громадськість заполонили соцмережі гнівом і скорботою, звинувачуючи не тигра, а чоловіка, який порушив межу. Та Розенквіст не отримав жодних звинувачень, адже технічно його дії не порушували закон. Був прохолодний недільний ранок на початку листопада 12-го року. Той самий, що у вихідний день наповнював зоопарк Пітсбурга сім'ями. Серед них були Елізабет і Джейсон Деркош зі своїм єдиним сином Медоксом, допитливим, жвавим дворічним хлопчиком, який ще кілька днів тому бігав у костюмі Супермена на Геловін. Родина підійшла до однієї з головних локацій зоопарку – вольєра африканських гієновидних собак. Відвідувачі стояли на підвищеному дерев'яному майданчику, захищеному метровою огорожею, яка мала завадити людям надто нахилятися. Вздовж перил висіли чіткі попередження не підіймати дітей. Елізабет зробила те ж саме, що й сотні батьків до неї. Підняла Медокса вгору, щоб він краще побачив рідкісну зграю. Якби ж вона тільки знала, до чого це призведе. Медокс важив менше 14 кілограмів. Він пролетів униз майже 3,5 метри. На шляху трапилася захисна сітка, але вона була розрахована лише на загублені телефони чи окуляри і не витримала його ваги. Медокс зірвався з неї просто у вольєр, де на нього вже чекали 11 африканських диких собак. Не встиг він впасти і перекотитися, як перша собака вже була поруч. Це стало сигналом для інших. За лічені секунди дистанцію скоротила вся зграя. 11 хижаків замкнули коло навколо дитини. З оглядового майданчика над ними відвідувачі почали кричати. Голос Елізабет перекрив усіх. Дикий, відчайдушний, вона знову й знову кликала свого сина, тоді як унизу собаки вже накинулися на нього. Вони кидалися зі всіх боків, стискаючи його своїми сильними щелепами, збиваючи з рівноваги і тягнучи по землі. Доглядачі влетіли до вольєра шумовими пристроями та приманками, відтягнувши сімох собак у дальній кут.
У решту стріляли холостими дротиками і транквілізаторами, але вони не встигли подіяти, і чотири собаки продовжували напад. За кілька хвилин прибули поліцейські. Одну особливо агресивну собаку застрелили в останній спробі дістатися до хлопчика. Нарешті решта тварин розійшлась, але було вже надто пізно. Медокс отримав понад 46 тяжких ран голови, шиї й тулуба. Лікар-судмедексперт згодом підтвердив, хлопчика вбило не падіння, а напад. Зоопарк закрив експозицію назавжди, переселивши всіх уцілілих собак. Через кілька місяців інспекція OSHA зазначила, що доглядачі неодноразово попереджали керівництво про те, що батьки піднімають дітей над цією огорожею. Для Елізабет усі суперечки не мали жодного значення. У сльозах вона могла сказати лише одне: він був моїм усім, моїм світлом, як мені жити без нього? Це була перша смерть відвідувача за 114 років існування зоопарку. І хоча юридичні баталії завершилися конфіденційною угодою, маленький хлопчик, що падає у дику зону того дня, назавжди залишився в пам'яті всіх, хто це побачив. Смерть Медокса приголомшила світ зоопарків, суворе нагадування про те, що навіть за наявності бар'єрів, попереджень і десятиліть без фатальних інцидентів один єдиний промах може коштувати життя. І всього через 8 років по інший бік Атлантики розгорнулася ще одна трагедія. Ранок у мадридському зоопарку. На годиннику 10:15. Ворота ще зачинені для відвідувачів. У службовому коридорі за вольєром горил 46-річна доглядачка виконувала звичні справи вже протягом 19 років. Готувала сніданок, прибирала й давала ліки тваринам. Протокол вимагав наявності трьох охоронних дверей, щоб тримати домінантного самця 29-річного Малабо вагою близько 200 кілограмів, окремо від персоналу. Але того дня останні двері залишилися відчинені. Чи то через технічну несправність, чи через людську помилку. Бар'єр не спрацював. І без жодного звуку Малабо просто з'явився у коридорі. Побачивши його, жінка завмерла, та було вже надто пізно. Одним потужним рухом Малабо пішов у наступ. Він звалив її на підлогу першим же ударом і миттєво завдав наступних. Тіло жінки, руки, голова, груди зазнали нищівного впливу величезної сили примата. Її крики лунали коридором, відбиваючись від металевих дверей. Свідками нападу стали відвідувачі, які бачили все через скло. Колеги потерпілої зреагували миттєво, використовуючи захисні щити й гучні удари по стінах для відволікання тварини. Вони змогли втрутитися. Операція з порятунку зайняла лічені секунди. Жінку успішно евакуювали з небезпечної зони. Коли медики дісталися місця події, жінка була ледь при свідомості. Обидві руки роздроблені, череп тріснув, а внутрішня кровотеча вже почалася. Постраждалу терміново доправили до лікарні Hospital Clinico San Carlos. Ввели у кому і провели невідкладну операцію. Попереду був довгий і болючий шлях. Кілька операцій, тижні у реанімації та місяці реабілітації. Наразі досі невідомо, чи зможе жінка коли-небудь повернутися до роботи з горилами. Після нападу Малабу приспали транквілізатором.
Перевели до окремої секції й описали як спокійного після седації. Зоопарк оприлюднив заяву. Доглядачка увійшла до службового приміщення, яке має бути відокремлене трьома дверима, і виявила, що 29-річний самець горила якимось чином потрапив до тієї ж зони. Малабо зростав з доглядачами від народження і завжди був близький до них. Попри тяжкість події, Малабо не приспали, і він досі живий. Вольєр залишався закритим кілька тижнів, поки інженери переобладнували систему дверей і оновлювали протоколи безпеки в усьому комплексі. Напад у Мадриді став жорстоким нагадуванням про те, що небезпека в зоопарку не завжди чекає по той бік бар'єра. Іноді найдорожчу ціну платять ті, хто працює з тваринами щодня. Але в наступному випадку межа між безпекою та трагедією була не просто перетнута, її майже не існувало. Був полудень 10 травня 16 року в сафарі-парку міста Жунчень, Китай. Повітря було теплим, вода в басейні моржа яскраво синя. А на краю стояв 30-річний бізнесмен Ця Лі Цзюнь із телефоном у руці, транслюючи момент друзям у WeChat. Такий сильний, такий великий, сміявся він у камеру, спостерігаючи, як масивна тінь ковзає під поверхнею. Поруч стояв Дуань, досвідчений доглядач, який піклувався про моржа ще відтоді, як той був малюком понад 10 років тому. Він годував його з рук, підрізав ікла і довіряв його спокійній природі. Бар'єр між ними та водою ледве сягав пояса. Знаки попереджали триматися подалі. Але Дзя зробив те, що часто роблять люди перед дикими тваринами. Ступив уперед і повернувся спиною заради кращого селфі. Півторатонний морж безшумно піднявся з води позаду нього, обхопивши Дзя обома ластами за талію. Спершу це виглядало як незграбні обійми, але тварина потягла його назад, через огорожу та в глибоку воду. Крики Дзя прорізали сміх навколо, аж поки він не зник під поверхнею. Дуань не вагався, він закричав, схопив бамбукові жердини і намагався відтягнути моржа. Коли це не спрацювало, він стрибнув у воду сторч головою. Морж відпустив Дзя лише для того, щоб схопити Дуана. Один за одним кожного з них тварина тягнула під воду своїм величезним тілом, неймовірною силою. А коли рятувальники нарешті спробували витягти їх, було вже надто пізно. Обоє потонули. У зоопарку назвали інцидент трагедією, спричиненою людською помилкою. Родина Дзя отримала компенсацію 900 тисяч юанів. Морж залишився у своєму басейні з підрізаними іклами, не усвідомлюючи, що опинився в центрі національного скандалу. У наступні дні робітники підняли бар'єри та додали нові попереджувальні знаки, зміни, які для двох родин прийшли вже надто пізно. Статистика річ уперта. Авіакатастрофи щороку забирають близько 350 життів, а блискавки травмують 240 тисяч людей.
На цьому тлі смерті в зоопарках здаються статистичною похибкою. В середньому лише один випадок на рік. Проте рідкісний не означає неможливий. І 10 історій, які ми щойно розібрали, слугують жорстоким нагадуванням, коли людська безтурботність бере гору над обережністю. Наслідки стають непередбачуваними. Пишіть у коментарях і не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові реальні історії, які змушують двічі подумати, перш ніж недооцінювати хижаків за ґратами.